Сьогодні сталось так, що я комусь не треба. Дерева заплели на світлім небі тин. Між мною і між ним, між пальцями крізь ребра валує тихий дух мій, давкий, і довго дим. Сьогодні сталось так, що й він мені ні на що. І так було завжди. Лиш був потрібен в снах. Чи, може, в сліпоті дитячого нещастя. Тепер в його очах мої, мов дрібен мак. Посидимо без слів, без сліз, у тишині, без діла. Хоч серце калата, та груди плоть, не мідь. О Боже неправий! Душі не треба тіла, а щоб знайшлась душа, спроможна зрозуміть. Тепер би розійтись, пройдешнє ж не спалити. Дерева заплели на світлім небі тин. Я щось в собі спалю за все минуле митом. Для душ не просять дружб, як Бог, як борг один. Обмацую лице, кишені, землю, мислі. Облуда на очах, чи справді дим вгорі? Чи світлі небеса так низько-низько звисли уривками яснот, щоб я, як хтось, прозрів.